Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного стосовно загроз підвищених ризиків атак цього тижня і стосовно можливих потенційних ударів. Що хочу сказати, найбільше мені карти показували можливі потенційні удари саме по центральних регіонах України, також південні регіони і деякі західні регіони знаходяться в підвищеній зоні ризику ударів та атак цього тижня. Я думаю, що враховуючи те, що відбулося першого червня, зараз може готуватися якась дуже серйозна атака, дуже серйозний удар. Мені випадали карти, багато карт випадало розорення, карти бідності мені падали. Можливо, будуть удари по об'єктах інфраструктури, можливо, будуть намагатися спричинити новий блекаут. Не виключено, тому що мені чомусь так вчора прийшло після того, як я провів ефір по областях, от багато карт бідності падало. Бідність, бідність, розорення, бідність на багато областей. Це може означати і удари по якихось важливих енергоносіях та об'єктах інфраструктури. Тобто не виключено, що може бути новий блекаут. Плюс підвищені загрози ударів та атак у великих містах, плюс карти сепаратизму. Тому я хочу сказати, що цей тиждень може бути навіть небезпечніший, ніж попередній тиждень, так. А, і я скажу, я зробив прогноз стосовно удару Орешником в червні, бо вони погрожують, грозяться на рахунок Орешника. Вони ядеркою грозяться, але ядерка – це взагалі за гранню чогось реального, нереального. А от Орешник – це більш приближене до, до істини і до правдивості. То я скажу, що удару конкретно Орешником, слава Богу, я не бачу і не відчуваю. Карти цього не показали. Однак це не означає, що не існує іншого. Там дронів, мігів, Б П Л А всякого різного виду. Тому, знаєте, не Орешником єдиним. Є ще Б П Л А і дрони, які з радістю Р Ф постачає Північна Корея та Іран. І їх, до речі, теж треба боятися. З іншої сторони, найбільші теракти з великими кількостями жертв робилися не Орешником. Наскільки я пам'ятаю, то їх єдиний удар Орешником. Там навіть особо ніхто й не постраждав. А от звичайні дрони камікадзе, винищувачі, міги і так далі спричинили і Охматдит, і загибель людей в тролейбусі в Сумах, і дитячий майданчик в Кривому Розі, і так далі по списку. Тому, знаєте, я би сказав, що не так варто боятися Орешника, як варто боятися більше якоїсь більш примітивної зброї, так би мовити. Тому що там, там де чекаєш удару, його немає, а де не чекаєш удару, там він є. Ну, зрозуміли метафору, аналогію. І хочу сказати, що я насправді дуже шокований та вражений тим, що зараз відбувається останнім часом. Мене це дуже неприємно вражає, і мені це, чесно кажучи, гидко. Стосовно того, що зараз відбуваються всі ці збіговиська, концерти. Я вважаю, що це неправильно, непристойно та аморально. Знаєте, от зараз я поясню свою думку. По-перше, це небезпечно. Масові скупчення людей під час війни, під час воєнного стану можуть спричинити якийсь реально дуже великий теракт.
І таке вже було неоднократно в історії різних виконавців, в тому числі світових, коли приносили вибухівку або коли робили теракти, і таким чином гинули люди. Ем, але я вважаю, що тут питання в іншому. По-перше, в країні війна, які можуть бути концерти та масові збіговиська. Я з цим абсолютно не згоден. Я вважаю, що це все треба заборонити, принаймні на період, поки не завершилась війна, не встановився мир. Я поясню свою позицію. Це небезпечно, як я вже сказав, а по-друге, це аморально і навіть чисто з солідарності до воїнів зе ес у я вважаю, що це неправильно і, і треба вести себе більш скромно. Зараз всі апелюють, і зараз всі, знаєте, так створили собі таку масову індульгенцію, всі вважають, що це їхнє, їх виправдовує, всі шукають собі виправдання в зборі коштів. Ну, ми проводимо концерти, ну ми ж збори закриваємо, ну ми там те ще щось робимо, ми ж збори закриваємо. Збори можна закривати і без концертів, або проводити їх онлайн. Слава Богу, техніка дозволяє, не в кам'яному віці ми живемо. Перевести кошти на зе ес у можна із телефона, із смартфона. І так само і концерт можна провести в якомусь закритому просторі онлайн і при цьому теж збирати кошти на зе ес у. Все це я не розумію, це не вкладається трохи в моїй голові, всі ці збіговиська, збориська і так далі і тому подібне. І, чесно, була б в мене влада, я би це все заборонив абсолютно. Ну, на період війни мається на увазі. Хоча, чесно кажучи, навіть в поствоєнний час, декілька років, я вважаю, що проводити концерти і якісь такі збіговиська, збориська, ну, не є правильним. Це наражає на небезпеку. Тим паче, я вже сказав, що навіть після війни загрози терактів внутрішніх від сепаратистів будуть зберігатися досить високі. Тому от я відкриваю там стрічку Тіктока або новини, то там концерт, то там концерт, то в Києві на, на В Д Н Х забуті зірки нульових щось там збираються, намагаються про себе нагадати, то в Одесі щось там відбувається, то он недавно от в Тернопіль тридцять першого приїжджала ця Варгалька кримсько-татарська зі своїм сольним концертом, теж щось там виступала, теж було купа народу. Ну, мені це не подобається, я проти цього всього, чесно кажучи. І, ну, я вважаю, що це все дуже недоречно і що навіть чисто з солідарності, навіть є момент безпеки, а є момент якоїсь моральності. Навіть чисто з солідарності до воїнів зе ес у, які зараз в окопах і які зараз в тяжких умовах знаходяться, особливо на нульових позиціях, можна якось від того втриматися всього. А концерти, слава Богу, можна провести і онлайн. Чи, чим не варіант? Чомусь під час ковіду всі сиділи по домах і не рипалися. А от почалася війна, всі стали дуже сміливими. Знаєте, як в цьому мультику про Чіпі Дейла «Слабоуміє і отвага». Тому я ж кажу, мене це особисто злить. Дуже сильно злить, що такі речі відбуваються. Я проти цього. Абсолютно проти цього. Так.
Більше того, я буду цього, проти цього навіть після завершення війни декілька років, поки все не устаканиться остаточно, тому що навіть коли війна закінчиться, буде період відлуння цієї війни, коли внутрішні теракти також будуть відбуватися за допомогою завербованих ФСБшниками різного роду сепаратистів. Так що ось так, шановні глядачі. Може, ви зі мною згодні, може, ви зі мною не згодні. Поділіться своїми думками в коментарях. Ну, я проти. Особисто я проти цього всього. Концерти, вистави і так далі можна онлайн проводити. Включили трансляцію в Ютубі чи в Тіктоці, чи ще десь, і проводьте собі концерти, грайте аж поки, е, там, поки очі не повилазять. А вживу таке проводити зараз, ну, не зовсім правильно. Так що це моя думка. Я всім бажаю всього хорошого, всього доброго, мирного неба. Надіюсь, воно скоро засяє. Але я ж навіть сказав, що навіть коли засяє мирне небо, я проти все одно масових збіговиськ. Це абсолютно неправильно і це абсолютно, ну, не потрібно. Ось так. Всього хорошого вам. До нових зустрічей.